Да, диски набиває, каточок трішки залипає. Ну, сирувато, що ж, нічого не зробиш із цим. Да. Ну, часу нема відкладати щось назад. Треба роботу робити. Так, у нас, значить, тут чистики зняті, бо забиває. А задній ряд стоять із чистиками. Отак. Але теж воно позаліплювало, ну, крутиться. Але каточок забива. Ну, це я вважаю отакий уголок. Це мінус. Це якась недоробка, але бачу, що виробники, ну, і надалі продовжують це робити. Можливо, комусь подобається, можливо, комусь ні. Напишіть свою думку, як вам. Я вважаю, що е, в катку повинна, каток повинен бути або резиновий повністю, такий, як на, ну, на імпортних агрегатах ставлять, на тому ж самому Лемкіні, на Хеліодорі, на Рубіні. Або ж, або ж ставить сюди трубку, і щоб трубка була не пряма, а під углом. Під углом і ставить її, ну, десь отак, щоб наполовину ще одна трубка стояла. Тоді б, можливо, воно б робило ідеально. Оце моя така думка відносно, відносно катка. Ну, а так, диски, диски мені подобаються. Вони зі своєю роботою справляються. Проміні ес ем робить, зробимо їм рекламу таку. Дан два один. Е, рік не бачу. Не бачу, якого року вони. Так що так, колеги, ми працюємо, ви дивитеся, ставите лайкосик обов'язково, підписочку на канал не забувайте, підтримуємо україномовний контент. Ну і далі буде. Ґрунт висохає прямо на очах. Дивіться. Сохне одразу. Бур'яни витягнуті. Сама головна причина тут, головна проблема, я б сказав, це бур'яни. Ну нічого, ми з ними боремося. Я думаю, ми їх поборемо.
Друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, сьогодні ми нарешті, нарешті таки доїхали до нашої ділянки, де буде у нас висіяна соя. Сорт сої ХАЙСТАР, ГМОшна, під Roundup. Значить, Roundup завчасно вже куплений, оригінальний Roundup Max. Плануємо, що ми плануємо тут? Плануємо давати по дві з половиною-три літри, тому що розповім вам таку невеличку передісторію. Значить, ця ділянка п'ять років не оброблялася взагалі. Росли тут, де вам так показати. Та зараз отуди дійдемо, покажу бур'яни, які тут були. Значить, п'ять років не оброблялася, потім ми її задискували, на осінь виорали, весною линули сюди касу, здається, по, по сто, по сто чи по сто двадцять літрів тридцять другого, і безпосередньо посіяли, посіяли сам соняшник. Соняшник тут був різний. Що це за квіточки такі? Вже і квіти повиростали. Такі. Значить, тут була, можна сказати, збірна така солянка, невелике таке неплановане демо-поле, тому що були тут декілька гібридів, і Сингента, і Еліта Селект, і Вніс, і Євросем. Значить, нормально вони себе показали. На круг ми отримали тут двадцять шість. То я вважаю, що це непоганий результат як для, як для минулого року. Але по бур'янам тут, я дивлюсь, усе є. Все, що тільки можна. Але основна проблема в бур'яні — це в осоті. Осоту дуже багато. Дуже багато. Не так, не так пірей, як осот. О, насінинка.
Ще й протруєння. Тут конкретно, де я стою, була посіяна Сінгента. Так що по бур'янам тут, звичайно, є певні такі проблеми. І вирішено, думали, що Євролайтнінг його забере, певну долю бур'яну, але, на жаль, на жаль, він забрав дуже мало. Не, не те, що ми розраховували. І на цей рік запланували, значить, ми після, після збору соняшнику задискували його один раз в один слід. Відео є на каналі. І на сьогоднішній день вирішили тут посіяти сою. Сою по одній з причин, що просто вичистити поле. Думали кукурудзу, але, але вирішили сою. Тому що Раундап, я думаю, поле вичистить ідеально. Треба буде е, другий раз працювати гербіцидом. Так само Roundup Max. Я думаю, по дві літри трішки меншу дозу і буде все, буде все люкс. Так що, отак. Соя ХАЙСТАР. Період вегетації, здається, сто десять днів. І тут ми будемо сіяти, будемо сіяти нашою сівалкою пропашною, просапною на тридцять п'яте міжряддя. Сівалка Кун Плантер два. Банки у ній здвигаються до тридцять, до двадцять п'ятого міжряддя. Але ми посіємо, можна не здвигати, можна в рядки заходити, тобто сімдесят, а потім ще раз разок заходити сівалкою і сіяти тридцять п'яте міжряддя робити. Але вирішено зробити це по-нормальному, пересунути банки, вони там не, ну, не так довго переставляються, то вирішено зробити отак. Е, по добривам. Що значить по добривам? Добрив нуль під сою. <clears throat> Лише буде підживлення по листу, так як соя дуже полюбляє такі підживлення. Бор, дуже класно бор вона полюбляє. Всякі гумати. В даному випадку у нас буде гуміфілд. Побачимо, можливо, ще якусь новиночку спробуємо, обіцяли мені хлопці там. Покажемо вам. По фунгіцидній, інсектицидній обробці, як зазвичай, я вношу планово. Є хвороби, нема хвороб, планово вносимо і не заморачуємося над цим. Вже і такі бур'яни повилазили. Так, значить, по що я вам ще не розповів. Планували ми цю ділянку виорати, так як думали, що будемо сіяти кукурудзу. Але як все підрахували, обдумали, то вирішено було, що буде тут соя. Під сою оранка не є обов'язковою.
Більше, щоб бур'яни далеко не ховати, щоб вони були на поверхні, ми їх тим самим знищимо. Знищимо гербіцидом, і це буде, я думаю, на мою думку, це буде правильно. Да, тут дуже велика кількість осоту. Прям дуже велика. Да, спостерігається така проблема, що в долинах, де дуже сиро, а земля, як бачите, місцями дуже волога, то диски забиваються. Так, іду в одну сторону, бо в ту сторону вітер, стараюся, щоб вам не сильно задувало. Е, питання по дискам, по ДАН два один, по Білій Церкві. Виробник І С М Промінь. Багато хто звертає увагу, що передній диск лівий, він не крутиться. І всі думають, що передній ряд вимілений. Ні, колеги, там не так, не так все просто, тому що в перві дні тая стойка заїхала в пеньок. <laughs> Заїхала в пеньок і вона підігнута. Намагалися її вирівняти, і на пресі ну, вирівнювали, але ні, вона, вона не хоче. Вона сказала, що я буду стояти так і нічого ви мені не зробите. Так що, отак. Лівий передній диск трішки підігнутий, і тим самим він, ну як, він то працює, але іноді він буває, що не крутиться, і багато хто на це звертає увагу. Так що трішки вам розповів історії. Значить, по самій обробці. Є отакі невеликі ділянки із пір'єм. Вони не суттєві, але вони є. Я думаю, що раундап тут із ним справиться на всі сто. Сама основна, основна така причина тут осот. Не так амброзія, не так пірей, як осот. Величезна кількість просто його. Навіть гриби є. Можна суп варити. Палка соняшника. Да, осоту тут величезна кількість. Щас диски їх. Диски зроблять тут красоту. Так, а було на цій ділянці типу отакого це що росте. Бур'яни отакі. Але ще в два рази більше, що трактора не було видно. Ну і по обробітку, якби, ну, така картина була, а отак, отак виходить.
Так виходить. Бачите, не зрізало. Не вирізало. Коренева система яка потужна. Значить, зробимо дисками. Трішки воно підсохне, трішки дощики пройдуть. Заїдемо з нашою бороною. Ще раз порозтягуємо типу таке, щоб не було. Вирівняємо поверхність. Можна навіть спочатку однією бороною, потім іншою бороною. У них великий захват, вони там, це буде недовго по роботі, а може навіть двома тракторами залетіти, один з однією бороною, другий з другою. Навести тут красоту і безпосередньо потім уже перед посівом, я думаю, будемо дивитися, звичайно, по, по обставинам, як це буде впливати на економічно, чи буде воно вигідно, чи ні. Зробимо передпосівну ще підготовку і посіємо сою. По термінам, значить, планували в перших числах травня, але дивлюсь по погоді, якщо все-таки буде і надалі, то воно буде сіятися раніше. Раніше, тому що вже температура ґрунту підіймається, підіймається суттєво, так само як температура в повітрі підіймається. Лише що відталкує, відштовхує нас. Це там невеличкий проміжок дощів. Ну, я думаю, все буде нормально. Дощики це, це не проблема, це навпаки дуже добре. Головне вчасно посіятись у вологу. Оце тут цей шматочок, він невеличкий. Тут взагалі ось за, заріс бур'яном, він не оброблявся, він просто дискувався. Невеличкий квадратик.